Мені прийшов коментар на YouTube-каналі, що в Приморському регіоні в листопаді відбудеться щось страшне. Інший астролог сказав, що щось прям кошмар ужасне, катастрофа, ховайтесь. Херсон, Нова Каховка, Миколаїв, тому це відео – це спростування цієї тези. Значить, я не вважаю, що буде щось масштабне, кошмарне, ужасне, дуже, ну, локально, да, але не масштабно. Чому? Тому що планета масштабності Юпітер, вона знаходиться в гармонічних аспектах і, ну, в непроблемних положеннях. Так, вона в стихії води. Багато планет в стихії води, оце голубенького кольору. Це означає дійсно, що в Приморському регіоні буде відбуватися, ну, військові дії, якісь, ну, військові події. Вот. Але, як, дивіться, у Юпітера в листопаді з напружених аспектів і у Нептуна тільки аспект до Марса. А що таке Марс в Близнюках? Близнюки означає немасштабне, щось близьке, локальне і багато по мелочі. Знак зодіака масштабності – Стрілець, а Марс знаходиться проти Стрільця, і тому трактовка цього Марса не масштабна. Тобто квадратура означає проблема. Якщо б Марс був в Стрільці, то б означала масштабна глобальна проблема. От <laughs> наприклад, у Путіна в натальній карті в нього Марс в Стрільці, і він любить складати масштабні проблеми, в нього масштабне мислення, він такий наполеоновський. Вот. А Марс в Близнюках це, ну, навпаки, тобто щось локальне, не масштабне, не глобальне. Вот. Тому проблеми дійсно в тім регіоні є, але вони, з моєї точки, не масштабні, не глобальні. Також саме важлива подія листопада – це затемнення місяця, і тому в карті затемнення ми можемо бачити, що відбувається. В карті затемнення ми бачимо, що Юпітер, він не включен в карту цього затемнення, він з боку припеку знаходиться. Сатурн включен в карту затемнення. Тобто, ось ви бачите це. А Сатурн означає вузько, тобто не масштабно, не глобально, там, а от вузько. Вузько, цілеспрямовано і конкретно. Тому я вважаю, що буде багато мелких, близнюки означають багато мелких, близьких якихось військових операцій, ну, які мають за меті які досягнення цілі якихось немасштабних, сатурнівських. Далі, якщо було б зруйнування Каховської ГЕС, ну таке масштабне, великий потоп, то, ну, знову ж таки був би Юпітер. Юпітер означає великий, і Стрілець означає великий. В Стрільці планетів нема до 20 листопада. Вот. А Юпітер, ну, тобто Юпітер не в сильних аспектах.
Далі, <clears throat> після 20 листопада я пізніше прогноз зроблю, але я вважаю, що ближче до 20 листопада, ви можете сказати, а, після 20 листопада планети в Юпітер війдуть, отоді то і буде масштабні капець катастрофи якісь. Але ближче до 20-го період затемнень пройде. Пройде саміт G20, який буде, ну, устаканювати вообще багато яких проблем. І, ну, чи будуть масштабні якісь катастрофи після 20 листопада, давайте казати після 15 хоча б листопада, після саміту G20, ми будемо бачити, до чого йдуть події. <clears throat> Я вважаю, що вони йдуть до ескалації. Ну, не глобальної, а часткової, тобто деескалації. Що стан буде такий, як влітку. От влітку в Україні не очікували якихось прям вообще ужас капець кошмарів якихось. От ці ужасно капець кошмари, це от з восени. То атомною бомбою пугають, то мировим потопом, то ще щось таким. Із-за затемнень. В Скорпіоні, який означає лякати. Скорпіон пройде, і лячки вони пройдуть. Далі, дивіться, затемнення в Тельці. Це теж, з моєї точки зору, означає, що ми не будемо мати якихось глобальних, ужасно, вообще кошмарно глобальних подій. Чому? Тому що телець означає статіка. Якщо б відбулася, яка б там, це я і про ядерний вибух казав, і тепер там про зруйнування Каховської ГЕС, якщо б відбувалося, щоб масштабно, то всі б люди почали би тікати масово і масштабно. Вот. Але телець означає фіксація. Телець означає фіксація і стояти на місці. Оцей уран мені нагадує таку ситуацію, як тріщина. Тобто, можливо, Каховську ГЕС спробують підірвати, і там буде якась тріщина, яка локальна, ну, тобто частковий підрив ГЕС може бути. Вот, але такого глобального я вважаю, що навряд чи. Ну, ось такий мій прогноз. Значить, до нових зустрічей.